Перш ніж створювати документи відпусток, необхідно спланувати періоди використання відпусток для співробітників в модулі «Кадри». Це питання ми розглянули в окремому відео. Також важливо налаштувати правила розрахунку документів за середнім в модулі «Зарплата» розділі «Налаштування» для тих видів відпусток, документи за якими планується створювати. Зокрема, це основна щорічна відпустка з кодом 80. Обираємо в списку видів відпусток і двічі клацаємо мишкою або натискаємо кнопку «Змінити». Для основної щорічної відпустки деякі налаштування вже передналаштовані. Це увімкнуті прапорці «Щорічна основна відпустка», «Відпустка компенсується», по відпустці ведеться облік залишків, а також вказано планових днів відпустки 24, але це значення можна коригувати, і вказано неподільна частина днів 14. Це означає, що перша мінімальна частина відпустки має складати 14 днів. Доцільно також увімкнути прапорець «Облік в особистій картці». Для відпусток інших типів ці параметри теж слід коригувати відповідно до трудового договору. Для створення документів відпусток обираємо пункт меню «Відпустки» в модулі «Зарплата», розділі «Відпустки лікарняні». Вказуємо період відповідно до того періоду, в якому ми плануємо створювати відпустку, і натискаємо кнопку «Додати» або «Додати за зразком». На вкладці «Наказ на відпустку» вказуємо табельний номер співробітника або обираємо його з довідника персоналу. Підрозділ та професія автоматично заповняться з кадрової інформації. В полі «Вид відпустки» можемо ввести код 80 або обрати з довідника вид відпустки «Основна щорічна відпустка». В полі «Відпустка» від вказати дату початку відпустки, днів вказати кількість днів відпустки.
Дата по визначиться автоматично. Вказуємо номер документа. В разі потреби змінюємо дату документа. Дата обліку враховується лише місяць розрахунку. В області «Період використання відпустки» ми бачимо плановий період, кількість планових днів відпустки, скільки днів відпустки буде використано за фактом, відповідно після цього наказу, та програма визначила залишок. В поле «Підстава» доцільно внести «Заява», оскільки зазвичай відпустки надаються за заявою працівника. Натискаємо кнопку «Додати». Після створення документ відпустки матиме статус «Проект» і необхідно виконати його розрахунок. Для цього натискаємо кнопку «Розрахунок» і обираємо режим «Розрахувати документи відпустки». Статус документа зміниться на «Розрахований». В нижній частині вікна ми бачимо інформацію про нарахування, а також розшифровку розрахунку. В разі потреби є можливість формувати відкликання з відпустки. Це може відбуватись у випадках, коли співробітник пішов у відпустку, але виникла виробнича необхідність завершити відпустку раніше, тобто відкликати з працівника з відпустки, коли документ відпустки вже був оплачений. Тоді ми за зразком вже створеного документа відпустки створюємо новий документ. Обираємо кнопку «Додати за зразком». В цьому документі слід увімкнути прапорець «Повернення». В полі «Відкликання з документа» слід обрати номер документа, що відповідає наказу. В полі «Повернення від» вказуємо дату повернення з відпустки і вказуємо кількість днів повернення з відпустки. Також коригуємо номер документу, оскільки це вже інший документ, і вказуємо дату документу.
Натискаємо кнопку «Додати». Відпустки інших видів створюються аналогічно. Не забуваємо налаштовувати правила розрахунку документів за середнім для відпусток тих видів, документи для яких будуть створюватися. Види відпусток можна обирати з відповідного довідника, наприклад, відпустка по догляду за дитиною, додаткова відпустка за колективним договором, відпустка за свій рахунок тощо. Зокрема, відпустка за свій рахунок є неоплачуваною, але оскільки це відсутність співробітника з поважних причин, то щоб коректно відобразити дані в табелі, обов'язково такі відпустки вносяться. Створимо документ відпустки за свій рахунок. Натискаємо кнопку «Додати». В поле «Табельний номер» вказуємо співробітника з довідника персоналу. В поле «Вид відпустки» з довідника «Види відпусток» обираємо «Відпустка за свій рахунок». Відпустка від. Вказуємо дату початку відпустки, днів вводимо 2, вносимо номер документу, підстава – заява. Натискаємо кнопку «Додати» та розраховуємо документ. Можемо звернути увагу, в області нарахування поле «Нараховано» є порожнім, оскільки це відпустка за власний рахунок.